Привіт, абітурієнти! Мене звати Олена, я студентка кафедри маркетингу та бізнес-адміністрування Приазовського державного технічного університету. Сьогодні настали важкі часи як для кожного з нас, так і для нашого університету. Але навіть за таких умов наш університет продовжує свою міжнародну діяльність та активно бере участь у міжнародних проєктах. Яскравим прикладом є проєкт DiGECO – проєкт діджиталізації та трансформації економіки та економічної освіти. Курси, розроблені в рамках цього проєкту, слухачем яких я була, викладаються англійською, є дуже насиченими та дуже-дуже сучасними. Також наш університет співпрацює з British Council та реалізує проєкт Active Citizens, який допомагає молоді ставати по-справжньому активними громадянами та втілювати свої проекти щодо соціального підприємництва у життя. Від себе можу додати, що не уявляю свого студентського життя без молодіжних обмінів та проєктів Erasmus+. Ці проекти дозволяють розвивати свої soft skills, знаходити друзів по всьому світу, як в науковому, так і позанауковому середовищі, подорожувати, вивчати різні культури та дуже-дуже багато іншого. Отже, існує дуже велике різноманіття можливостей для міжнародної активності у ПДТУ. Отже, приходьте до нас та давайте розвиватися разом.